Я вважаю, що єдине, що може врятувати Київ, а ви знаєте, що Київ – це серце України, це культурний, адміністративний центр України, його може врятувати тільки стіна, яка буде побудована навколо Києва. <clears throat> Шахеди потрібно зупиняти саме на новій кільцевій трасі і саме завдяки киянам. Кияни, яких от я призиваю ТЦК, якщо ви мобілізовуєте киян, то навчайте їх поводженню зі стрілковою зброєю, з зенітною зброєю, для того, щоб поставити такі блокпости на дистанції через кожних 100 метрів по кільцевій дорогі навколо Києва. І щоб вони змінювали один одного на протязі там доби, і добу стоїть, чи вночі стоїть, чи добу стоїть, і потім міняється, і йде додому, відпочиває, і потім знову повертається як на роботу на стрілковий цей пост.